Всім привіт! Ми знаходимося в двохкімнатній квартирі Сирець. Короткий огляд зробимо електромонтажних робіт. Тут у нас знаходиться центральне монтування щиток розподільчий на 8 автоматів, реле напруги в одні автомати і розповсюдження всіх ліній на окремі, окремо пральна машинка, окремо котел, дві кімнати, кухня, посудомоєчна і духовка. Вище це знаходиться розподільчий щиток на точки інтернету. Тут 19. Коробка розподільча, виключатель, щиток невеличкий на інтернет кабеля. Сюди сходиться розетка для Wi-Fi і коридор йде шлейфом лампою. Тут у нас знаходиться ванна, коробка розподільча, виключатель і виключатель на вентилятор окремо для коридорний. Трошки темно, то не видно нічого. Далі ми знаходимося в кухні. Це у нас розподільча коробка, виключатель, телевізійна, розетка інтернет і 220. Це робочий стіл, розетка на робочий стіл. Ця проводка йде поверхом через стелю. Нижче буде посудомоєчна машина. Далі у нас іде витяжка, електрична духовка, робочий стіл, мікрохвильовка. Тут кабінет точкові світла і центральна лампа. Тут ще є така у нас ніша. Тут у нас буде знаходитися котел, розетка для неї, а з іншого боку холодильник. Штроби проводили, штроборізи прорізали окремо. Далі ми получаємо, підемо в зал. Також ідуть точкові світла, розетка, інша розетка. Кабель йде весь вниз через розподільча коробка, виключатель окремо на центральну лампу, окремо на точкові і розетка. Тут у нас іде телевізійний блок, інтернет, телевізор і 220. Внизу ще одна квартира. Тепер йдемо в кімнату. В кімнаті у нас виходить центральна лампа, розетка з одного боку, з другого боку велике ліжко має бути. Розподільча коробка, де виключатель, розетка і інтернет, розетка телевізійна і 220. Ще тут у нас одна розетка. Ну, в основному хороша.
Квартира. Проводка робилася добре. Реле напруги, хочу вам сказати, до речі, вроді нова будова, а вказується заросла, може навіть щось трошки недобре, зависоко трошки. А так в основному все добре. Все, до нових зустрічей.